Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, Олександр Борисович. І сьогодні ми з вами, любі десятикласники, розглянемо урок геометрії, тему основні поняття, аксіоми стереометрії та найпростіші наслідки з них. Але перед тим, як ми перейдемо до вивчення теми, в мене до вас є проханячка натиснути вподобайки даному відео та підписатись на канал Топ Школа. Вам не складно, мені приємно. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Отже, поїхали. Основні поняття у нас тема. Знайомимося з основними поняттями. І перше. Оскільки у нас перший урок в цьому навчальному уроці, то давайте згадаємо, що таке геометрія. А геометрія – це розділ математики, наука про просторові форми, відносини і їхні узагальнення. Сподіваюсь, всі знають, як називається ще один розділ математики, який ви зараз вивчаєте в школі, га? Хто пам'ятає, напишіть мені в коментарях, отримайте за це вподобайки. Чим більше коментарів, тим краще. За правильні відповіді до завдань я тисну вподобайки вчительські. Так. Далі. Є такий розділ в геометрії, називається планіметрія, що вивчає двовимірні фігури, тобто фігури, які можна розташувати в межах однієї площини. А які фігури вам відомі? Які саме на площині, не просторові, а які можна на площині. От, напишіть теж в коментарях, бо дещо я пояснюю, дещо ви пишете, і таким чином ми з вами співпрацюємо. Стереометрія – це розділ геометрії, в якому вивчаються фігури в просторі, а також властивості просторових фігур. Ну, більш детально ми будемо займатися стереометрією в 11 класі. Там ми будемо говорити про просторові фігури, такі як куб, циліндр, конус, піраміда. Там їх будемо детально вивчати. От. Зараз ми так оглядово. Далі. У геометрії в 7, 8, 9 класі ви зустрічалися з такими твердженнями, які не потребували доведення. І вони називалися аксіомою. От є аксіома, от як у неї написано, так ми і з цим працювали. Да? Ми це під сумнів не ставили. А от те, що потрібно було доводити, ми називали теоремами. Теорема – це твердження, правдивість якого обґрунтовують за допомогою логічних міркувань, що спираються на аксіоми. Аксіоми не треба доводити, да, там і так зрозуміло. Або на раніше доведені твердження, або на ті і другі. Ну, залежить від того, яка теорема, про що в ній йде мова.
Ще що в геометрії теж є основні поняття, і одне з найперших понять – це точка. Там є декілька варіацій визначення точки, я приведу тільки одне з них. Точка – це геометричний об'єкт, що має властивості тільки положення в просторі, але не має жодних інших, наприклад, таких як довжина, площа. Точки можуть бути координати. Да? Згадуйте, по осі іксів, якщо дві осі по іксі, ікс, y, да, по іксі, ікс, y, z, у нас може точка мати координати. Все, більше у точки нічого не було. Ні довжини, ні розмірів. От так. Є ще пряма. От ми будемо працювати з точкою, з прямою або прямою лінією. Це позначення прямих об'єктів, тобто без кривизни, з несуттєвою шириною та глибиною. Вона не може бути товстою або вузькою. В неї нема ширини міліметр, 2, 5. Ми просто креслимо пряму, все інше нас не цікаве. Головне, щоб це була лінія без кривизни. І площина. Це поверхня, котра повністю містить кожну пряму, що сполучає її довільні точки. В мережі можна знайти інші варіанти визначень. Дехто пише, що точка, пряма і площина взагалі не має визначень, це основні поняття, з яких стартують всі інші. Ну, для того, щоб було розуміння у вас, що таке точка, пряма, площина, я навів такий варіант. Далі. Основними фігурами в просторі є точка, пряма та площина. Це ми вже з вами сказали, розібралися. Але окрім цих фігур в просторі є ще відрізок, у якого є довжина. Да? Відрізок має початок, має кінець, його можна виміряти в міліметрах, сантиметрах, дециметрах. В зошиті малюємо відрізки відповідної довжини. Є промінь, він має початок, але не має кінця. От, пам'ятаєте, да? В цьому його різниця з відрізком. Кут. Кут може бути між відрізками, може бути між променями. От. Кут можна виміряти в градусах 20 градусів, 30 градусів, 180 градусів, 360 градусів. Це ми все робили, малювали і навіть обчислювали. Це вам знайоме. Я лише нагадую. Далі. Будь-яку частину простору, тобто деяку сукупність його точок, називають фігурою. Квадрат, прямокутник, трикутник, коло. Геометричні фігури, да? Тобто частина простору. От. Це ми назвали фігурою. Фігура називається плоскою, якщо всі її точки розміщені в одній площині. Ну, згадайте квадрат. Він в одній площині, в одній, він плоска фігура, плоска, прямокутник, трикутник, коло, ромб, паралелограм. От таким чином. Згадали? Чудово. Якщо різні фігури мають спільні точки, то кажуть, що вони перетинаються. Найчастіше при розв'язанні задач у нас будуть перетинатися паралелограми. Ми будемо малювати площини, да? От, у вигляді паралелограмів вони у нас будуть перетинатися по прямій. Ми до цього ще повернемося.
Аксіоми стереометрії. З основними поняттями розібралися, тепер давайте поговоримо з аксіомами. Нагадую, аксіоми – це те, що не потребує доведення. Якщо пряма проходить через дві точки даної площини, то вона повністю лежить у цій площині. Ну, якщо ви візьмете олівець або ручку, покладете її на зошит, на листочок рівненький, у вас що початок ручки, що кінець лежить у площині. Таким чином ми приходимо до того, що вся ручка лежить в площині. Або олівець, увесь лежить у площині. Да? Можете прямо на олівці точка А, точка Б собі позначити. І олівець лежить на листочку, правильно, або на парті рівненький лежить. Якщо дві точки лежать, то і весь олівець лежить на цій парті. Да? Звісно, якщо він <laughs> не зламаний, не дивиться вгору. Ми говоримо тільки про прямі олівці, про прямі ручки не зламані. Зрозуміло? Тому тут і доводити нема чого. Ось таким чином. Точка А, точка Б, вони лежать на прямій. От у нас площина альфа є. І якщо у нас точка А і точка Б лежить на площині альфа, то і пряма АБ лежить у площині альфа. Наступна аксіома. Через три точки, що не лежать на одній прямій, проходить одна і тільки одна площина. Беремо три точки, з'єднуємо лініями між собою, і вони утворюють площину. Якщо в мене є точки А, Б, С, я їх поєднаю трьома лініями, то у мене вийде площина. Одна площина. Більше бути не може. Далі, якщо дві різні площини мають спільну точку, то їхнім перетином є пряма, що проходить через цю точку. Зараз поясню. У мене є площина альфа. Ось вона. Нагадую, що суцільними лініями малюємо ту частину, яку ми бачимо, а пунктиром ми малюємо ту частину, яку ми не бачимо, знаходиться за нашим зором, за полем зору. Площина альфа і площина бета. Значить, площина альфа синього кольору, площина бета блакитного кольору. Вони перетинаються у точці А. Але я бачу, що через пряму А проходить, через точку А проходить пряма. Да? Щоб це було легше зрозуміти, про що йде мова. Ну, от візьміть зошит або підручник перед собою, згорніть його, або під якимось кутом поставте. І побачите, що один листочок – це одна площина, другий листочок – друга площина. І у лінії, там, де вони перетинаються, утворюється лінія. Можете подивитися у кімнаті дві сусідні стіни. Між ними вони де перетинаються, ними не перетинаються по лінії. А стіна з підлогою теж перетинається по прямій. Підлога – це одна площина, стіна – це друга площина, вони перетинаються по прямій.
Далі, четверта аксіома. Через дві довільні точки простору можна провести одну і тільки одну пряму. Я беру точку А, беру точку Б і проводжу через них пряму L. Інші прямі, якщо я буду проводити, вони будуть проходити через точку А і Б, і це буде одна і та сама пряма L. Я можу провести окремо, наприклад, пряму через точку Б під будь-яким кутом, але тоді ця пряма не буде проходити через точку А. Я можу намалювати криву, яка буде проходити через А і точку Б, і не буде співпадати з прямою L, але то вже буде крива. А у нас мова йде про пряму. Ну, спробуйте на дозвіллі взяти в зошит, намалювати дві точки будь-які, сполучити їх хоча б двома лініями, які б не співпадали <laughs> одна з одною. Я даю вам 100% гарантію, що у вас це не вийде. Досі ні в кого цього ще не вийшло. Теореми. Я їх тільки сформулюю, детально доведення ви розберете вже з вчителем на уроці, або кому цікаво, відкрийте підручники і прочитайте це доведення. Через пряму точку, що не лежить на цій прямій, проходить площина і до того ж лише одна. Тобто, якщо у вас є пряма А, на якій є у нас точки Б і точки С, є точки, які лежать на прямій, точка Б і точка С лежать на прямій А. І є точка А, що не лежить на прямій БС, то через цю пряму і точку можна провести площину до того ж тільки одну. Це треба запам'ятати і цим користуватися при доведенні і розв'язанні певних задач. Ще одна є теорема. Через дві прямі, що перетинаються, переходить площина і до того ж лише одна. Отже, якщо в мене є пряма А, на якій є точка А, і є пряма Б, на якій є точка Б, і то пряма А перетинає пряму Б у точці О, то через ці дві прямі можна провести площину, у якій буде лежати і точка А, і точка Б, і точка О, і прямі А і Б. Вони всі будуть лежати в одній площині. Зрозуміло? Чудово. Вправа 1.1. Спробуємо розв'язати, використовуючи отримані знання. Якими трьома точками, вказаними на малюнку, площина альфа визначається однозначно? І так, от у мене є точка А, точка Д, точка С і точка Б. Чотири точки є. Причому точка А, Д і С лежать на одній прямій. А точка Б от не лежить на прямій А, С. Да? От вона окремо і утворює відрізки АБ і БС. За якими точками? Ну, давайте з вами згадаємо, у нас була аксіома, що через три точки, що не лежать на одній прямій, можна провести площину до того ж тільки одну. Які це три точки? Правильно, А, Б, С.
Через ці три точки можна провести площину, до того ж тільки одну. Можна взяти точки А, Д, Б. Вони теж не лежать на одній прямій. І через них теж можна провести площину. Є ще варіант Д, Б, С. Так, ці три точки теж. Але за трьома точками АДЦ там можна багато провести площин. От, бо вони лежать на одній прямій. От, я можу під таким кутом ось так, ось так провести. А от точки АБЦ вони фіксують жорстко площину альфа. Ну, в принципі, все. У кого є запитання, пишіть в коментарях, я з задоволенням відповім і поясню. А якщо <laughs> і досі не зрозуміло, перемотайте відеоурок на початок, послухайте ще раз. В цьому його перевага. Вправа 1.2. Чотирикутник ABCD паралелограм. Паралелограм, протилежні сторони паралельні і рівні. Яка з точок LMN на малюнку може бути точкою перетину прямої БК з площиною альфа? І так, ось у мене ABCD паралелограм, тобто АД паралельна БЦ і АБ паралельна СД. Є точка К. І так, є точка L, точка М і точка N. Вони лежать на площині альфа. Яка з них може бути точкою перетину прямої БК з площиною? Значить, що я роблю? Ну, якщо я пряму АД продовжу, ось, вона начебто проходить через точку N. Але мене не цікавить АД. Мене цікавить БК. Я через БК теж проводжу пряму. Ось вона йде, і в точці перетину з прямою АД вона перетинається у точці N. Дивіться, що в мене виходить. Пряма АД і БК лежать в одній площині, оскільки вони відносяться до площини, утвореною паралелограмом ABCD. Отже, вони тут знаходяться, в цій площині. І що у нас ще? Пряма АД відноситься до площини альфа. Чому? Бо якщо пряма лежить у цій площині, бачите, я її продовжую, то й точка N лежить в площині альфа. Отже, ми можемо сказати, що точка перетину прямої БК з площиною альфа — це є точка N. Далі. Вправа 1.3. На малюнку пряма АБ не належить площині СОД. Ось у мене площина СОД і у мене пряма АБ. Ось вона. Вона не належить площині СОД. Запитання, скільки спільних точок мають площини АОБ, ось вони намальовані, і площина СОД? Ну, вони мають тільки одну спільну точку в точці О. Бачите, АО, Б і СОД. Ось вони обмежені такими трикутниками, ці площини, у точці О. У них тільки спільна точка О. Скільки площин можна провести через точки А, Б і С? Дивимося А, Б і С. Значить, точки А, Б і С не лежать на одній прямій, тому через них можна провести площину до того ж тільки одну.
Ба-бам! Відповідь на запитання. Скільки площин? Одну. Чудово! Ну, а поки що у нас невеличка музична пауза, після якої нас чекають тести, тому не перемикайтеся. І так, трішечки відпочили. Ну, тепер вперед за оцінкою. Тестові завдання. І так, нас чекає 13 питань, 15 хвилин, тема основні поняття аксіоми стереометрії та найпростіші наслідки з них. 13 запитань, 15 хвилин, 10 клас геометрії. Чудово. Так, я проходжу тест, я вводжу свої дані. Поїхали. Значить, через дві довільні точки простору можна провести. Безліч прямих, одну пряму, жодної прямої. Перед тим, як я дам правильну відповідь, можете поставити відео на паузу і дійти до своєї правильної відповіді. Погодитися зі мною. І потім порівняти з моєю. І рахуйте кожен раз, де співпала відповідь, де ви дали правильно. Після того напишіть мені в коментарях, скільки у вас було правильних відповідей. Добре? Мені ж цікаво дізнатися, наскільки добре ви знаєте геометрію. Отже, через дві довільні точки простору можна провести тільки одну пряму. Твердження, яке не потребує доведення, називається аксіомою. Якщо дві різні площини мають спільну точку, то їхнім перетином є площина, точка, пряма. Звісно ж, пряма. Завжди потребує доведення. Аксіома чи теорема? Звісно, що теорема. Якщо пряма проходить через дві точки даної площини, то вона повністю лежить у цій площині, перетинає цю площину, паралельна площині. Звісно, що вона повністю лежить у цій площині. Розділ геометрії, що вивчає двовимірні фігури, тобто фігури, які можна розташувати в межах однієї площини, називається стереометрією, планіметрія, геометрія. Планіметрія. Вкажіть геометричні поняття. Кут. Так. Промінь. Так. Температура. Ні, то з фізики. Відрізок. Так. Маса. Ні. Маса то теж з фізики. Встановіть відповідність. Так, це у нас не лінія, це у нас хто? Площина, це у нас не лінія, це у нас точка, і ось у нас лінія. Чудово. До основних геометричних понять відноситься площина так, пряма так, точка так. Всі три варіанти є правильними. Чудово. Розділ геометрії, в якому вивчаються фігури в просторі, а також властивості просторових фігур, це геометрія, стереометрія, планіметрія. Ну, звісно ж, це стереометрія.
Встановіть відповідність. Так. Давайте. Планіметрія. Розділ геометрії, в якому вивчають фігури в просторі. Ні. Планіметрія – двовимірні фігури. Так. Геометрія – це розділ математики, стереометрія – розділ геометрії, вивчаються фігури в просторі. О, все правильно. Розділ математики, наука про просторові форми, відносини їхнього узагальнення – це хто? Геометрія. Так. Через три точки, що не лежать на одній прямій, проходить жодна площина, безліч площин, одна площина. Ну, я думаю, що проходить тільки одна площина. І бабам! 12 балів. Гоу, я молодець. Всі, хто дивляться мої відео від самого початку до самого кінця, теж молодці. Респект вам. А на сьогодні ми маємо 13 правильних відповідей з 13 запитань. Бездоганно. Дивимось звіт. У звіті вказано тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки правильних відповідей, оцінка. Якщо були помилки, то тут би вони висвітились, і я б міг проаналізувати і надалі таких помилок не робити. Але оскільки помилок нема, <laughs> то і аналізувати нема що. До речі, звіт можна зберегти у файл і роздрукувати на принтері. Звісно, якщо він під'єднаний до комп'ютера вашого чи ноутбука. І так, мої шановні глядачі, якщо вам подобаються мої відеоуроки, тисніть стереометричну вподобаєчку, вам не складно, мені приємно. Обов'язково розповідайте про відеоурок та канал своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті розповідайте про топ-школу. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. Ну і приєднуйтесь, мене можна знайти у Facebook, в Instagram, у Viber. Ті, хто бажають підтримати проект фінансово, залишу для вас координати. Ну, а для мене на сьогодні все. Дякую за увагу. На все добре і до побачення.